Доброго дня, мене звати Андрій. Е, Це мій автомобіль Volkswagen Jetta G L I дев'ятнадцятого року, двісті тридцять коней, е, пробіг п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Скористався саме компанією W eight Shipping е, з декількох причин. Перше, це то, що коли шукав компанію, дуже класно відреагували, пояснили все від А до Я, незважаючи на те, що я казав, що буду брати автомобілів дуже дуже-дуже пізніше, там через півроку. По-друге, пригнали за дуже короткі терміни. Мені автомобіль прийшов за п'ятдесят п'ять днів. На відновлення в мене, в принципі, пішло десь також тижні два. Робилося для себе, тому всипалося все оригінальне і все нове. Взагалі, на початку я планував е, саме купувати звичайну джету, сел комплектації, якщо вдасться виграти, тому що сам до цього їздив на Шкода Octavia Tour сьомого року. Тому для мене цей стрибок був би і так би вже поза очі. Carfax ідеальний. Машина обслуговувалася в Америці до останнього свого дня, коли трапився е, у неї, як то кажучи, її пошкодження. Ми виграємо цю машину за п'ять шістсот. Нам просто пощастило, по-інакшому ніяк. Пошкоджень, що було, постраждало крило, тому що е, автомобіль наїхав чи на огорожу, е, чи влетів в якусь яму, то подібне. Це не було Д Т П з автомобілем. Що входить саме в комплектацію мого авто? Так як це, в принципі, знову ж Adventure тридцять п'ять, то всюди, звісно, без шильдиків Adventure тридцять п'ять, на сидінні Adventure тридцять п'ять, що все кричить, що я індивідуальна, я не така, як всі. Що мені не подобається, це класні смаки американців з їхніми підрульовими пелюстками, які треба дуже сильно замінити. Так, в даний автомобіль в комплектації двозонний клімат, підігрів, підігрів сидінь, підігрів зеркал задньої зони, круїз-контроль. В принципі, все, що треба, як то кажучи, для комфортної їзди, все є. Ну і, звісно, особливість — це адаптивна підвіска з електрорегульованими амортизаторами. Хочу подякувати компанії W eight Shipping, тому що на кожному етапі мене супроводили, на кожному етапі є свої люди, які тебе не покидають, з тобою постійно тримають зв'язок. Трапився такий інцидент, що на Клайпеді у мене зник е, запаска і всі ключі, що були з ними. Компанія W eight Shipping відреагувала дуже чудово. Сказали мені, якщо це дійсно трапилося по нашій вині, ми відшкодуємо. Компанія відшкодувала, у мене все нове запасі стоїть. Я був ще раз здивований, що з собою повністю ведуть комунікацію до кінця. Я думаю, у дві тисячі двадцять п'ятому році я все-таки знову буду міняти автомобіль. І знову я звернусь до компанії W eight Shipping, і це, скоріш за все, буде все-таки знову G L I, але вже в рестайлінгу.